Невелике відео про традиції на Вінниччині. Сьогодні в нас проводи, і от е, зазвичай ми приходимо на цвинтар і даруємо отакі, е, не знаю, як це правильно дарування називається. Був хлібчик, бачили ви, зверху рушничок. Далі для зручності в пакетику ми складаємо різні солодощі, цукерки, конфети різні. Далі обов'язково має бути водичка або щось під водичку, типу стакан, чашечка. І от фарбоване яєчко також. Це все дарується людині за померлого родича. Ось це могила моїх прадідуся та прабабусі. Ми тут прибираємо перед цим, приходимо ось, і от там сидить моя мамуся, і оце ми приходимо, кладемо на гріб, а потім даруємо людям за вмерших, чоловікам за чоловіків, жінкам за жінок. Далі це ще одна могила, тут уже різні люди поставили свої дарування. Також, бачите, хлібчик, водичка, в пакетику якийсь рушничок чи що там, якісь солодощі. Це також вже інших людей, це родичі цих померлих, тих, чий це гріб, приходять, отак от складають е, отакі як поминальні дарування. Це така от традиційний такий хліб, називається він помана, на нього кладеться свічечка. Ось ще раз показую наповнення, це там те, що там ти даруєш, якісь мають бути штуки, тут якийсь платочок, ем, і колготи, бачу, водичка, ось, а це стіл, який е, накриває наша родина, кожен приносить щось з дому е, їстівне і кладе, кладуть на стіл. Це язичницька традиція, ми стараємось від них позбавлятися, але ну, поки що так. Ось, а це я зняла все, що нам подарували, то печиво, це пакетик з цукерками, різні е, інші смаколики, оці всі хліби, яєчка, бачите, е, фарбовані, водичка, контейнер, е, замість водички хтось подарував, ось, і такі е, різні за видом, такі як плетінки і все. От такі нам дарування.
Я устала от собственной мамы. Ее в моей жизни стало слишком много. Я просто задыхаюсь от ее постоянного присутствия. А она обижается, что она же меня вырастила, выкормила, а я теперь не хочу разговаривать. Это все правда. Мама изначально рожала, что сейчас называется, для себя. Мужа у нее никогда не было, постоянного мужчины на моей памяти тоже не бывало. Все свое время она посвящала мне. До средней школы мне это нравилось, а вот потом стало утомлять. Мама желала быть в курсе всей моей жизни и пыталась продавливать меня на откровенность. Какому подростку это понравится? Чем сильнее она давила, тем сильнее я закрывалась. Я должна была отзваниваться, что пришла в школу, потом, что пришла из школы, сообщать, что я покушала, что было в школе, какое у меня настроение и тому подобные вопросы. В старших классах уйти на дискотеку было просто невозможно. Мама бросалась в слезы, говорила, что не сможет спокойно сидеть перед телевизором, когда меня нет дома. А я дико бесилась. У меня не было ощущения, что она меня любит и переживает. Казалось, что я общаюсь с противным балованным маленьким ребенком. Если маме все-таки не удавалось оставить меня дома, то она начинала названивать и строчить смски из разряда «Конечно, мать теперь не нужна, а я на тебя жизнь положила. Вот придешь, а дома я мертвая, потому что сердце не выдержало». Таких СМС за вечер я могла получить до пятнадцати штук. Даже когда я уезжала к маминым родителям, бабушке и дедушке, она не могла оставить меня в покое. Мама и бабушке названивала, выясняя, что я кушала и чем занимаюсь. Дедушка иногда не выдерживал, рявкал в трубку, чтобы мама успокоилась и занялась своими делами. Но это не помогало. Когда я спросила у бабушки, почему мама так себя ведет, она рассказала, что в раннем детстве я была очень слабенькой и надо мной нужно было трястись ежеминутно. Но с проблемой справились за пару месяцев, а вот маму не отпускает до сих пор.
Купили агроволокна, тому починаємо робити красу у себе на ділянці. Спочатку примірюємось та нарізаємо потрібні шматочки. Кріпити агроволокно будемо ось на такі пластмасові парашути. Вони легкі у використанні та дуже добре тримають агроволокно, тому обрали саме такий варіант. І так, перший варіант, як можна кріпити агроволокно. Розрізаємо по центру та з обох сторін заводимо агроволокно під рослинку. Та на швові забиваємо ось ці парашути. В принципі, непоганий варіант, але у мене є ще один. Для нього потрібно зробити посередині дирочку та обережненько туди пропихнути рослинку. Він займає трохи більше часу, але все виглядає більш охайніше та гарніше. Спочатку просовую кожну рослинку, а потім уже починаю розрівнювати агроволокно та забивати парашути.
Якщо ви досі думаєте, стелити агроволокно чи не стелити, то однозначно стеліть. По-перше, найголовніша причина – це немає геморроя з бур'яном. Виглядає симпатично і культурно. Переходимо до наступного етапу роботи – це покладемо каплю. Рослинки будуть регулярно поливатися, і це круто. Ось так просто кріпимо до клапана. Саму каплю до агроволокна ми фіксуємо ось такими металевими тримачами.
Дядя казав, можна збирати.
Який дядя?
Там.
Ну, не можна. Тут, щоб ти не брав. Бо прийде вночі, забере від тебе.
Ми вже відправляємося на кладбище. Склали помани, ви питали, що таке помани. Помани це, ну це помани у нас. Даємо за поману, водичка, хлібчик, хто що собі бажає.
Йдемо на цвинтар і зараз ми покладемо квіточки коло своїх покійних.
Друзі, я і село — це точно, це ну, дуже далеко. Але ж в мене був город, розумієте, я готувалася, готувалася для цього, що я буду такою селянкою, і тут почалося. Дуже дякую за подаруночки, друзі, дуже дякую. Зараз ми, зараз люди пройдуть, і ми вистрибнемо і підемо до наступної хати. Так, ви чуєте бджол? Так, їх тут дуже багато. <laughs> Зараз, ой, дуже дякую за подаруночки, друзі. Зараз ми підемо в наступне місце. Оп. Велика. Дуже дякую.
Так, поки ми... Ой, дуже дякую за подаруночки, друзі. Поки ми будемо йти, я вам щось буду цікаве розповідати. Бо мене, знаєте, мене все так турбувало, що, ну, дівчаток, в них, ну, взагалі я не розумію, коли дівчатка жили, знаєте, для себе, бо вони народжувались для того і, для, і готувались стати мамою. І в це все життя жінки було на сто відсотків залежало, щоб її взяли заміж. Дивіться, яка махіна там. Боже, як жарко. І народити як можна більше дітей. Бачите, вони навіть казали, що з десяти дітей, дітей, дай Бог, щоб чотири дожили до такого віку, да? Щоб хоч один міг доглядати за батьками. Уявляєте, яка велика смертність була?
Друзі, тапаємо по екранчику.
А, от бачите, цікавий факт, що Франко також був похований не з першого разу. Дивіться, якийсь секретний, бо знизу відкривається щось. Але ж це не відходи, це о, я бачу там. Я там на... Ви художниця. Я б дуже хотів би, щоб хтось мене нарисував. Дуже хотів. Щось мені хочеться так, щоб щось було зв'язано з жовто-синім з Львовом. Пов'язано було зі Львовом. Дуже. Дуже сильні такі поховання. Бачевських, капличка Бачевських. Це була там. М-
Полячі, вон подивіться, вон подивіться на плакат. Вон бачите, казаки прийшли. Казаки. Скажіть, скажіть спасибі, що знаєте, як е, в стародавні часи казаки зачищали, зачищали майдани з шашками. Вони вигукували отряд шашки наголо і е, рубали всіх. Ну, сьогодні казаки без шашок, тому Нічого не відбудеться такого. Так, люди з цієї церкви за тебе віддають. Яке життя вони за мене віддають? Люди з цієї церкви життя за тебе віддали, а ти сраку.
Нет. Нет. У меня волосы сушатся. Нет. Молли. А! А!
Понять, что ваша собака хорошо воспитана. После того, как она попила, она вытирает мордочку, чтобы не капать на пол, ведь она не хочет расстраивать вас.